Привіт, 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 привіт. У нас е, друга гра е, між колективами International Job Center, вони ж е, Дніпровський кол-центр, і цей, і Капібари. От, якось так. Оп, одразу капібарчики такі, проти вай ми більше не граємо. Пизду, <laughs> награлись. Ну, перша гра нам не, не сподобалась. Та, ти, ну, почалась гра. Ну, давай, о, давай подивимось. От гра почалась. Ну, ми дивимось на бани, да? Бамбесу забанили, молодці. Я б, я би краще замість на Бамбеса забанив би Галіо все ж таки. Ну, щоб Колос не грав на звичному йому чемпіоні. Ну, типу, гра почалась, потім ми все одно десь дві-три хвилини будемо чекати, поки ми завантажимось в гру. Вурвіка забрали, віддають Джакса, скажуть, зараз ми покажемо, як потрібно Вурвікам грати. Розмірковують, ну, ви Джакса все одно будете Джакса з Галіо брати. Що ви тут думаєте? Отже ж, якщо ви, ну, якщо ви знаєте свій драфт, ну, перші ну, піки можна дуже швидко робити. А, з тим приколом, щоб опоненти не мали змоги подумати, чим відповідати на ваші, ну, на ваш вибір. А коли ви до останнього ось так от тягнете, думаєте, що взяти, що не взяти, не дуже цікава ситуація. Я би зараз ну, брав би або крокодила, або Атрокса під, ну, вон, разом з Варвіком. Або забрав би для цього мідлейнера. Все ж таки вирішили Варвіка на топ в Джакса відправити, Джарвана в, в ліс взяли. Є Ксінджао, який профітніший би був. Ні, це лісник буде. Я дивуюсь, коли з'являються в турнірних іграх пісічки-варділочки. Е, блядь, ну ні. О, так краще. Я дивуюсь, коли пісічки-варділочки з'являються, а я звик, що саппорт — це танк. Браум, Маокай, Наутілус такі. Алістар той же самий.
Ну, типу, це саппорти в турнірних іграх. А, а коли там Лулуха, Карма з'являється, я ж прям такий, а, ах, ах, прикольно. А Ракан ще непоганий чемпіон. Ну, ну багато хаоса в тімфайтах робить, плюс знаходить, плюс мобільний, спіймати його складно, і ти такий матюкаєшся на нього постійно. А він ще й підкидає, і чарми видає. Грагас та пустить гуляти. Грагас — це лісник. А я не знаю, до речі, чого його не беруть. Грагас крутий. Грагас сильний. Грагас — це flex, його можна як і на саппорта взяти. Ну, чисто як танк-ініціатор з ахуєнною ультою, так і можна в ліс взяти, який просто шотає. Хто спить, Грагас чи Вовкодав? Та Вовкодав разом з Грагасом набухались, сплять. Сплять разом. Брумчика взяли, да? Колоса самі заба... Колос сам забанив. Каже, баньте. Баньте цього Галіо, не треба він нам. І Рикана, до речі, забанили. Бояться тут контроля дуже багато було б. Сіндра з'являється. Я про це вчора казав, типу, що ну, Сіндра, Аріана, вони схожі по своїй цілі. Ну, по задумці. Skill-based matchup, ну просто воно завжди в Аріану можна брати Сіндру, ти не прогадаєш, ви рівні будете. Оба прокастера, оба контроль мага, оба скеляться в late непогано, з предметами можуть шотати. Вієго, да, Вієго гарний пік. І це що, ну дійсно? Джарван четвертий — це саппорт, Джон був правий. Джон щось знав, чого ми не знали. Дж... Ну, Джон там з Дніпром звідно пов'язаний. Ну, типу, Олафу байдуже на контроль, а тут ну, майже все на контролі будується. Стан, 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 стан. Ну, підкидання, стан. Тут просто, ну, вся тіма, в них є контроль з сповільненням, відкидання, рути, ну тут. Catch setup, а Олаф це ламає. Олаф просто вас починає бігти і все, і ти йому нічого не зробиш.
Ну, через це, до речі, за, ну, забанили всіх до он, он стрибучих мобільних чемпіонів. Ну, майже всіх там. Зері відкрита була, до речі, тут краще би Зері брали замість Езріаля. Набагато кращий був би вибір. Но Зері вона повинна скейлитись, їй ну, предмети потрібні, тому Езріаль профітніший виходить. Там з, з першого рівня починає то, насипати так, що ну, срака димиться. Мені здається, йому просто, щоб його забалансити зараз Езріаля, якщо ви не бажаєте, ну, прибирати в нього його damage, йому просто можна зробити кушку набагато дорожчою. Піду, піду на я вип'ю чаю. Давай, смачного чаю. Лол залагав. Я, я не винен, я, я цим не займаюсь. Це, це ворожий блюстак, я, це, це, це не моє. Мені просто скинули посилання, типу, на, дивись, можеш рестрімити звідси, можеш рестрімити з офіційної трансляції. Ну, на офіційній трансляції там інші люди, но вони розмовляють, а так можна зі звуком гру подивитись. <clears throat> Тут профітніше, но єдине, що проблема, бачити ось постійні завантаження. І це означає, що Wild Rift на емуляторах він тупить у всіх. GameLoop е, працює трохи краще, але ну, так само, як і BlueStacks. Те ж саме вилітаєш, те саме критують, те, ну, ті самі помилки, тому... Коли я буду проводити свій турнір, я буду його проводити з цього телефона. Я буду на ньому все стрімити, буду з вами балакати і якось так. Сноп, сноп, снопі, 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 снопі. Ні, три нуль потрібно. Я, я за три нуль. Тут, до речі, Джакс, знаєте, з якою, з, он з якою самонаркою пішов? Джакс пішов з флешом і бар'єром.
Welcome to Wild Rift.
О, ми ще хвилинку будемо чекати. А сім... не треба сімдесят п'ять ставити. Ну багато, багато займає місця. Ну потрібно мінімапу самий, на саму, на мінімальне значення потрібно ставити. Іконки, ось цю, ось цю фігню потрібно ставити на... На скільки? На, на п'ятдесят-п'ятдесят п'ять відсотків. А, Джерван четвертий зараз сам Сінджет. А куди Сінджета? На мід чи в ліс?
Я не знаю, можна Сінджеда брати в, ну, проти команди, в якій, ну, багато контролю? Я ось тут зараз так замислився над, над цим. Типу, якщо багато контролю, якщо багато рейнджовиків, який сенс брати Сінджеда? Та тут срібло не допоможе. Тут якщо флеша не буде, то срака. Ой, Дніпровський, Дніпровський кол-центр три один розмінялись. Два кіла забрали і потім один в один розійшлись. Все, let's go, три хвилини пройшло, ховайте, все, поїхали дивитись.
Minions have spawned.
Не треба Сінджеда, я грав вже з таким тролем нуль за два. <laughs> Ти про мене? Ти, ти, ти про мене? Я з тобою теж грав Сінджеда. Здається, з тобою. А можливо, ні. Ну, здається, ми з тобою грали, я Сінджеда брав. Там коли Сінджед на наступному тижні, да, виходить реворкнутий. Роби кусь, роби кусь, песик, їж. Їж цього ліхтарщика. Ну да, вісімнадцяте грудня, у нас сьогодні п'ятнадцяте, через три дні. Тільки я розумію, він в четвер вийде. шістнадцяте, сімнадцяте, це середа. Там же треба дивитись по цих. А ще хз, коли його дадуть. А до Нового року шістнадцять днів залишилось. Ай та-та-ра-та-ра-та. Пів місяці. Треба дожити, правда, блядь. Хто що буде замовляти Діду Морозу на Новий рік? Я, як завжди, буду замовляти вертольотик на радіокеруванні. З такою маленькою ядерною бомбою. Може, не треба тих сінджитів. Та ви здуріли, Новий рік — це гарне свято. Пофіг на Новий рік. Я розумію, що ну, Джону ну, краще новий трактор і гарний врожай. Но це все можна попросити у Діда Мороза.
А, я не знаю, ми Різдво ніколи не святкували, тому в мене немає такого, що це, ну, свято як свято. Для мене Різдво це все ж таки більш релігійне свято. Ой, ой, я зрозумів, де кіли пішли, Снорлакс баланс показує. Без предметів просто прийшов, вбив. Я не можу так грати. А ось тут вони просто розмінялись один в один. Віддадуть там. Псіну віддали і забрали. Просто Снорлакс забрав. Зайчиком. Ми просто з різних кінців країни. В нас, я ж кажу, у нас Новий рік, старий Новий рік святкувалось, а саме Різдво це як святвечір був. Тут, ну, чисто он, он сіли, повечеряли і все, ну, з родиною. Ніхто ні до кого в гості не ходить, такого немає, що, типу, ну, збираються. У нас, ну, в нашому регіоні, ну, зазвичай Новий рік ти святкуєш або з, ну, з друзями, е, святвечір святкуєш з родиною, ну, там, ну, мама, тато, все. А на старий Новий рік ми, ну, ходили постійно до бабусі. Тут. Ночам з варениками, сюрпризами навариться, сидиш, он то їш від пуза. Класно було. Сука. Мені, я з матір'ю розмовляв, мать каже, ми постійно тобі дарували, ну, подарунки на Миколая, але я не пам'ятаю цього. От в мене як Миколай, як свято, ну теж... Опс. Куркуль живий. Прийняв.
Not to worry, I shall return to these festivities.
Марія Западенець, в мене був Святий Миколай. От, сука, я тоді, виходить, сепар, і в мене був Дід Мороз. Якого, ну, зазвичай грав або батя, або бабуся.
Ну, диви, у нас як? М, Це ж, ну, дев'яності роки. Розпад е, он Савка у нас тут teamfight дуже шикарний був. Але там Шивана з Морганою шикарно відіграли, но Снорлакс, Снорлакс намагається розіграти ж. Ультою не доб'є, немає стаків. Double kill для Снорлакса. Сплеша дограє Файнгат і робить kill, не розйоб, розйоб Капібар, ось так от. В мохнате та очечко та прилітає. Молодці, молодець Дніпровський кол-центр. Діло. Хорош, Сергій, хорош. Мгм.
Blue team has slain the dragon.
Ні, ну ти ж написав про западенця, а я ж кажу, я тоді сепар. Ну, блядь, я показував, ну, де я мешкав раніше, там, ну, п'ятнадцять кілометрів до, до кордону, ну, з Ростовською областю. От, ти виходить так, що ми ж е, з тридцятого на тридцять, о, з тридцять першого на перший Новий рік, е, з сьомого святвечір, е, Різдво, і тринадцять, в ніч з тринадцятого на чотирнадцяте це в нас, ну, старий Новий рік, е, ну, коли чотирнадцятого зранку ти ще ходиш посівати. Е, сьомого щедрівки, е, ну, тринадцятого ввечері колядки, і чотирнадцятого зранку ми, ну, ходили посівати. Що, ми тут спілкуємось про Новий рік. Ну тут капібари проїбали просто вже все. Думаєш, я цим займався? Я лише посівати ходив. І... А, маракуї перемогли сьогодні? Я не знаю, я не дивився. Ну, воно після цієї гри подивимось, хто, хто, хто переміг. То я ж... Ну, щедрівки це на щедрий вечір. Я завжди плутав. Тим паче вони однакові були. Там ну коляд, коляд, коляда, а там на щедрий вечір, добрий вечір, щось таке було. І саме круте ось це от сію, вію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. О, о, оце топчик було. Ну прийти ну, в чужу хату, ну засрати її, забрати гроші і піти.
А то ходити вон то вон колядки якісь. То, то було не наша тема. Ну, в мене, ну, батя любив над цим займатися, я ні, мені байдуже було на це. Ну, в мене, я не знаю, для мене це було те ж саме, що ход, цей, ну, бомжувати бігати. З протягнутою рукою стояти. Оп, Варвік вежу загриз і тікає. На лапки, на лапки, лапками такий чук-чук-чук-чук, побіг. Так, а я не розумію, потрібно ось так от зробити, щоб ви бачили, що я тут ручками щось роблю. О, у Зідри цей, ну, кайт з'явилась, странно, вона вже дуже сильно стала. Ну, мінус. Чотири дев'яточки прилетіло. Бідні капібари, як же їх гвалтують, як же їх мохнаті попки просто знищують. Ну, в мене батя, ну, через це і здох. Набухався і згорів нахуй. То все Джарван. Я вважаю, то все Fine God зробив на своїй сіндрі. нуль дванадцять Джарван, та ви що? Ну там би де teamfight був загальний ось в, в цьому моменті, я думав, там, там ну Снорвакс його виграв. Якщо б не Снорлакс, то вони програли б. Там Джарван дав гарний ультимейт, то в цей ультимейт одразу полетів прокаст Моргани, полетіла Шивана там. Я взагалі вважаю, Джакса брати, ну, Джарвана це така собі ідея. Топ далі розігрують, намагаються. Хе, живи! Живи, Вовчик живе, Вовчик просто шикарний. На low H P вижив. Молодець, молодець, молодець. Так, у нас бійка за дракона. Десята хвилина, тобі ж ми побачимо всіх трьох драконів. Ай-яй-яй-яй, Black Shield врятував Моргану. Е, Джарван Шиванку просто на спис зараз як насадить. В її драконяче та... Оп, ну вона забрала. Ну, Шинок забрав все ж таки. Не було Снорлакса, Снорлакс не був рядом, так? Ну, ну, он Снорлакс, те, що ми вчора бачили, Снорлакс набагато краще прижимає смайти. Хто саме святий? Ну, Джарван? Дж... Джарван не святий, ну Джарван король. Четвертий.
А в мене перестав пити, бо перестав працювати в тюрмі. А, ніхуя собі. Ні, ну мені ну батя, що це цей, ну шахтарем був усе життя. Тому, ну, бухав як скотиняка. А, ну на кусок. Тут брав святий. нуль п'ять один, а, а чого це він один асіст собі отримав? Нольчик же, нольчик. Не той скін взяв, програє. Все. Тут виходить Моргана саме свята, взагалі нікого не чіпає, не вмирає, просто так воно чисто. Все, все good. Тут, до речі, до Варвіку потрібен один асі- асіст, і він може просто йти ставати на фонтан. Щоб в нього було один, один, одинадцять. І в мене дід шахтарем був. Обидва. А, ну в мене, ну в сім'ї я, вон лише я і бабуся не шахтарі. Всі інші, всі, блядь, через шахту пройшли. Ну я манав в пизду такі приколи з шахтою. Ну, в мене мати на досі на шахті працює. Так, і що у нас? Моргана вард поставила, побачили, що намагались зібрати, ну... Ні, не треба ризикувати, Шиванка може в будь-який, ну, час влетіть. З ульти чисто увірватись і вбити. Тут потрібно обережно зараз відіграти кол-центру, і все буде добре. І все буде добре. Я нафтовик. Круто. Та що я скажу, блядь. Я вважаю, ну, що нафта крутіше за вугілля. Сіндра намагається по Езріалю зіграти. Чи вона когось чекає? Ні, вона просто чекала, щоб запушилась і відпушити с, е, пачку. Пінгі, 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 що типу будемо битись біля Нашора, забирати Нашора і завершувати гру, я так розумію. Три предмети є вже. Білд Ши... Блядь, мені подобається білд Шивани, але замість е, того, що вона збирає зараз Амарант, я б зібрав би краще або Розколоте небо, або Стерег. Ну, краще би Стерег зібрав.
Якщо хочеш зібрати Амарант, то взяв би шматок, який видає Fortitude. Ой-ой-ой, Шивана, ой, Шивана, Сіндра дуже гарно дала прокаст. Double kill для Снорлакса. І далі Снорлакс зараз буде бити. Буде бити? Буде бити. Triple kill для Снорлакса. Змарга... Ай, трохи не вистачило. Ну і double kill добирає ще Сіндра. п'ять нуль, розмінялись, можна йти завершувати. Хоча там двадцять секунд Джакс. Джакс нічого не зробить, до речі. п'ятнадцята хвилина, це шилда вже немає, да, по, по ідеї? Shield, та ні, ще, ще є shield. Ну він дуже швидко впаде. Міньйони є, і shield просто з... Знищ, зникає, зникає Нексус, і там одразу прокаст пішов, щоб нічого не змогли зробити. два нуль! Молодці! Джарван нуль нуль двадцять. Молодець, молодець, молодець. Джарван молодець. Поважаю. Так, що, бажали подивитися, що там по... Не туди зайшов, сюди потрібно зайти. Тут вони трохи переробили, я не бачу результатів. А, ось результати. Джобцентр Манго, багети... Ма... А, ні, багети три два перемогли, слухайте. Манго бились як леви, але першу вони програли. Ну, можливо, це не перша, можливо, це остання була. А другу вони програли. Через Варуса перемогли, якраз таки Варвіка взяли. Це проблема, мені здається. Лісний Даріус? Да, це лісний Даріус. Весело. Пум-пум-пум. Шиванка програє. Шиванка програє на цьому турнірі. Ну, по п'ятдесят євриків отримали, вже добре. Манго першу програли і другу дуже гарно відіграли. Ну, я ж кажу, я не бачив це, тому з цим проблема. Ладно, ми це подивились, тоді до побачення в наступних відео. Там, хто дивиться в запису, заходьте на основний канал, тут стрімчики різні, там В Р, П К Ліга, Т Ф Т, інколи ще щось може бути. Вот, так що, пока.